Головна подія наступного тижня. Ми дивимося тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня, а вам відео актуально в момент, коли ви його побачили. Головна подія цього тижня. Король жезлів, чоловік. Ну, головною подією буде знову сім'я. Якісь ілюзії від чоловіка. Можливо, чоловік жезлових енергій або вогняного знаку зодіака. Може бути знову таки ситуація якоїсь сім'ї, вашої, його, або спільною вас з ними сім'єю. І цей чоловік якось буде вам щось розповідати, але чомусь відчуття, що це будуть трошки якісь нечесні такі розмови. Можливо, буде трошки ілюзій якихось вам накидувати. Це більше тут карта не про мрії, про, ну, іде, а як про якісь ілюзії, які вже тривалий час він вам і так розповідає, але от якраз на цьому тижні ще загостриться ця ситуація, і ви почуєте ще якісь історії.